Луганський. Бойові дії велися тут по всьому фронту. Противник двічі застосовував міномети. Це сталося у Кримському. При цьому загалом було випущено двадцять чотири міни. Також бойовики здійснили низку обстрілів в Станично-Луганському районі, на Бахмутській трасі та в районі Попасної. Більше половини всіх обстрілів припадає на темну пору доби. Всього минулої доби на Луганському напрямку противник порушив режим тиші тринадцять разів. Донецький напрямок. Бойовики продовжують масштабні обстріли українських позицій по всьому фронту за винятком Донецького аеропорту. При цьому ворог активно застосовує важке озброєння. Перш за все це стосується району Горлівки, щонайменше в трьох місцях, та Авдіївки. Вчора по наших позиціях було випущено близько ста тридцяти мін калібром вісімдесят два та сто двадцять міліметрів. Крім цього, окупанти не менше шести разів використовували свою бронетехніку. Найбільш неспокійна обстановка залишається в Авдіївці. Там вчора відбулося два сеанси ворожих обстрілів. Нічний, який зафіксовано між північчю та п'ятою годиною ранку, та вечірній, який відбувся між вісімнадцятою годиною та північчю. Як і раніше, вогонь ведеться одночасно з кількох напрямків. Всього минулої доби на Донецькому напрямку зафіксовано двадцять два ворожих обстріли, половина з них, тобто одинадцять, із важкого озброєння. Маріупольський напрямок. Основні бойові дії вчора велися між десятою та тринадцятою годинами на ділянці фронту Павлопіль-Широкине. Бойовики обстрілювали з мінометів одразу декілька передових українських позицій, а також задіяли танк. Загалом було випущено сорок мінометних мін та зроблено вісім танкових пострілів. У другій половині дня окупанти організували мінометні обстріли у Мар'їнці, Новотроїцькому та Водяному, а також коїли численні провокації із застосуванням легкого озброєння. Всього вчора на Маріупольському напрямку сталося тридцять п'ять ворожих обстрілів, одинадцять із них із важкого озброєння. За минулу добу внаслідок активних бойових дій один український військ-, український військовослужбовець загинув, двоє отримали поранення. Крім цього, ще два військовослужбовці Національної гвардії України отримали поранення внаслідок підриву на вибуховому пристрої. І один військовослужбовець Збройних сил України помер у Дніпропетровській обласній клінічній лікарні імені Мечникова. Його важко поранив у голову ворожий снайпер ще тридцятого квітня.
То висловлюємо співчуття рідним та близьким загиблих воїнів.